Блок живлення двадцять чотири вольти під'єднаний до нашої плати. Шина і два С. І в нас йдуть наводки. Ну, на цьому блокові сигнал досить гарний, чіткий, все гарно читається. Це зараз є китайський такий от блок, дешевий алюмінієвий. По якості він є гірший, ніж біомовський всередині самих деталей, але сигнал з нього йде досить чистий. Це зараз е, показуються наводки на шину і два С е, по клоку і по командам е, зараз замірюється з двох тих. Ну, от лінія синхронізації чиста і лінія сигналів теж чиста. Зараз я під'єднаю біомовський в такій же ж точно зборці. З заземленням по корпусу так само, як це ми робимо. Ми цей корпус заземлюємо до мінуса двадцять чотири. І тут так само.